Покроковий план розвитку столярної майстерні від домашнього старту до повноцінного бізнесу. Ну, перше, старт удома. Мінімальний бюджет. Основна ціль старту вдома для початкових столярів наступна: це навчитися працювати з деревом і зробити перші замовлення. Що необхідно? З інструментів: шуруповерт, дриль, ручна циркулярна пилка, погружна з шиною, погружна взагалі бомба, електролобзик, ручний фрезер, шліфмашинка бажано орбітальна, струбцини, ручний інструмент, там, якийсь стіл, верстат. Що зможете виготовляти? Ви зможете виготовляти різні полички, там, примітивні столики, деякі кухонні аксесуари. Друге, міні-майстерня. Ну, це вже середній бюджет. Тобто тут вже частково змінюються цілі. Тобто основна ціль — це збільшити швидкість і якість робіт, а також робити більше різноманітних виробів. Що тут потрібно додати? Ну, по-перше, фугувальний верстат для вирівнювання площин. Друге, рейсмус для того, щоб у нас товщина дошки була однакова. Сверлильний верстат, ну, в принципі, також потрібно для того, щоб робити більш точно отвори. А також уже якомога більше різноманітних струбцин, а також різноманітних фрез. Ну і вже бажано на цей момент досить потужний пилосос або циклон для збору тирси. Що вже можна виготовляти? Вже можна виготовляти більш-менш достойні кухонні столи, вже можна виготовляти деякі шафи, ліжка, а також розпочинати з дверима. Ну, далі, напівпрофесійна майстерня. Що це вже? Ну, основна ціль для напівпрофесійної майстерні — це вже стабільно виконувати замовлення і виходити вже на більш масштабні якісь проекти. До тих інструментів, про які говорив раніше, вже бажано додати якусь форматно-розкрійний верстат для точного розпилу плит чи масиву. Також вже бажано стрічкопильний верстат, тобто для різних криволінійних різів. Також калібрувально-шліфувальний, ну, оскільки чистота поверхні має бути на рівні. Разом з тим уже думати про розширення місця для складування, а також задуматись про систему пиловидалення, бо, як відомо, здоров'я понад усе. Здоров'я не придбаєш. Що можна вже виготовляти? Вже можна виготовляти повний цикл меблів, вже повністю можна запускати сходи, монтаж їх, можна виготовляти кухні, а також можна виготовляти великі серійні замовлення. Я думаю, що ми Vidverto якраз ну, наразі знаходимося на даному етапі. Ну і четверте, це вже професійне майстерня, це вже топовий бізнес-рівень. Основна ціль там — це серійне виробництво, а також робота з командою, робота з великим колективом. Ну, тут уже додаються CNC, верстати, тобто це вже верстати з числовим програмним забезпеченням, різьба різна, там складні деталі. Також вже буде прес для щита, для фанери, для шпонування. Уже з'являться автоматичні фрезерні кромкооблицювальні верстати, а також, якщо плануєте все-таки більш масштабно займати регіони, власна сушильна камера. Ну, що можете робити? Ну, тут уже меж взагалі немає. Просто треба знайти свою нішу. Тож, на завершення, якщо ти хочеш розвиватися, рухайся поступово, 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 і твій бізнес вийде на інший рівень. А Vidverto завжди на позитиві.